Наша установа проводить щоденний лабораторний моніторинг якості води, питної води, яка подається населенню підприємства питного водопостачання. От. І за результатами останніх досліджень, проведених впродовж минулого тижня, виявилося, що у мережі однієї з шкіл міста Черкаси виявлено загальні коліформи. За мікробіологічними показниками є відхилення. Підстав для паніки немає. От, це говорить про те, що вся вода, яка подається населенню, вона знаходиться під контролем постійним. От. А щодо цих мікроорганізмів, які ми виявили, ну, можна сказати, що це санітарно-показові мікроорганізми, які постійно присутні в ґрунті, в рослинності, і вони не вважаються патогенними, тобто не викликають ніяких захворювань, але вони свідчать про проблеми у системі водопостачання. Наприклад, наявність застійних явищ, от, також, можливо, внаслідок корозії або інших якихось причин, можливо, тріщини, ще щось, що це забруднення потрапило в воду питну, і ми тут же його виявляємо. І, звісно, потім після цього вживаємо заходи. Тобто ми вносимо пропозиції, наприклад, керівникам підприємств питного водопостачання, що вони зробили очистку і дезінфекцію на тому участку, де виявились ці відхилення. Також відповідна інформація направляється в Держпродспоживслужбу. Зі свого боку вони повинні відреагувати. Ну і в органи місцевої влади. Після того, як ми надаємо інформацію, от, буквально, ну, на наступний день або в той же день починається відповідна реакція. Зауважень до роботи комунальних служб у нас не було.